Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами розберемо клиновидні таблиці або клиноподібні таблиці, для чого вони потрібні, як ними користуватися, як вони розширюють ваш кут зору. Поїхали! Так, для чого потрібні клиновидні таблиці? В першу чергу ви цими вправами розширюєте свій кут зору, розвиваєте свої, своє периферій, свій периферійний зір. Ось перед вами зараз один із прикладів клиновидної таблиці, яка складається зі слів. Праворуч та ліворуч ви бачите слово з чотирьох літер. Ваш погляд повинен спускатися зверху донизу, згори донизу, там, де цифри у нас тут вказані в даному випадку, одиничку. І ви дивитесь на одиничку, на двієчку, на трієчку, чотири, п'ять, шість і так далі. Боковим зором ви повинні читати слова, які розташовані ліворуч та праворуч, і з'єднувати їх. Тобто, ви дивитесь, наприклад, на двієчку, і боковим зором бачите, що тут написано «хл», а е, праворуч написано і «хлів». Тобто дивитесь на трієчку, а боковим зором бачите, що написано слово «вовк». І так далі. Тобто поглядом проходимося згори донизу, а боковим зором читаємо, що написано збоку. Також у нас ще є цифрові клиновидні таблиці. Те ж саме, тобто ви дивитесь по центру, а по бокам вже зчитуєте цифри. Тобто з, з першої сім, сім, чотири, нуль, нуль, три, далі два, сім, шість, один, чотири, два і так далі. Це один з типів клиновидних таблиць, з якими будуть працю... ви будете працювати, або якщо ви будете працювати по дитячим зошитам, то по дитячим, то діти будуть працювати. Також є ще клиновидний текст. Що це таке? По центру ми дивимося по центру, свій погляд тримаємо, але читаємо повністю все, що написано. Тобто погляд наш тримається десь ось тут, але боковим зором ми повинні читати всю строку. І так далі. Тобто по черзі, по черзі, по черзі ви строки прочитуєте і таким чином тренуєте свій боковий зір.
Ось як приклад на сайті є малюнок у нас, який чудово демонструє, навіщо ми тренуємо та розширюємо периферійний зір. Ось внизу є чудовий малюночок, як розширюється периферійний зір і кут периферійного зору. Зверху ми бачимо приклад того, як ми читаємо зазвичай книжки. Тобто спочатку зліва направо і пішли, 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 все читати. Коли у вас вже натренований боковий зір, то ви книжки будете читати таким чином. По центру поглядом і боковим зором захоплюєте все інше. Таким чином ви швидше починаєте аналізувати і бачити весь текст, який написаний в книжці. Я думаю, що на цьому ми завершимо наше відео, і воно допоможе вам правильно виконувати завдання з клиновидними таблицями. Дякую за увагу.